Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка. Як у вас справи? Я сподіваюся, що у вас гарний настрій та все у вас чудово. А скажіть мені, будь ласка, чи буває так, що ви трішки не слухаєтесь маму чи татка? Що вам хочеться десь побігти самому? Буває, правда? Сьогодні я пропоную вам послухати історію про зайченя Коську. Ось послухайте, що з ним трапилось. Одного разу зайченя Кося та його мама довго гуляли в лісі. Стомившись, мама прилягла трішки перепочити, а зайченятко, скориставшись нагодою, вирішило продовжити прогулянку самостійно. Коська зачарувала краса природи рідного лісу. Він усе далі й далі заглиблювався в зелені хащі та віддалявся від мами. Спів пташок, тріпотіння листочків на деревах, теплі сонячні промінчики, які зігрівали його своїм теплом, та відчуття свободи наповнювали його серденько задоволенням і радістю. Кося стрибав і стрибав, все далі, далі і далі. Потім зайченя присіло на хвильку під ялиночкою, щоб трішки відпочили ніжки, і під впливом нових вражень і почуттів задрімало. Йому наснилась мама, яка з любов'ю турбувалась про свого сина, оберігала, захищала та годувала його. Раптом Коська прокинувся сам один посеред лісу, та йому стало страшно. Ліс перестав бути таким гарним, настали сутінки, сонце почало сідати і вже не було таким теплим і яскравим. Зайчик відчув голод і спрагу, його маленькі швидкі ніжки стали важкими та неслухняними. Йому як ніколи захотілося до мами. Він почав бігти й кликати маму. Зайчик біг так швидко, що майже нічого не помічав перед собою. Так він мало не збив з ніг руду лисичку, яка поверталася з полювання, ледь не потрапив під ноги поважному оленю, що прогулювався зі своєю родиною. Перечепився через велику гілку дерева. І могло ще багато чого трапитися з ним. Але раптом до нього долинув такий знайомий і рідний мамин голос. Поміж дерев він побачив стривожену маму, яка бігла до нього. І Кося зрозумів, що він більше ніколи не буде шукати пригод на свої довгі вушка і завжди буде слухняним. Обнявшись, щасливі мама та синочок разом вирушили додому.
Ось така пригода трапилася із зайченям Коською. А як ви думаєте, чому зайчик загубився? Домашнім завданням вам буде придумати історію, як зайченя Косько самостійно повертається додому. А також подумайте, що потрібно знати, щоб повернутися і знайти дорогу додому. Ну, звичайно, потрібно знати свою адресу, своє прізвище та ім'я, а також дотримуватись правил дорожнього руху, щоб не трапилось біди. Я бажаю вам гарного дня, а також дотримуватись правил дорожнього руху, бути уважними та розумними. До побачення!